Всім доброго ранку, друзі. Моє персональне життя я ніколи сильно не висвітлюю, але на YouTube канал Віталій Віталій я буду знімати процес мого розлучення, тому що це дуже цікаво. Повірте, я не зараз не маю нічого проти там жінок, своєї там екс, скоро дружини, але я хочу сам процес показати, як воно йде, опит одруженим чоловікам покажу, тому що я завжди, якщо ви замітили, знімаю те, що я сам проходжу. Я не можу розказувати про якісь нюанси, якщо я сам. І за цих двадцять років одруження, з них вже три там цікавий процес проходить всього. Коронавірус, війна почалася, і нам всім українцям нелегко. Дружина мене з України, я з України, живемо в Італії вже я двадцять років, вона вісімнадцять. Але я колись сказав навіть їй, що я книжку напишу, тому що я люблю висвітлювати інформацію потрібну людям. Тому що коли я в свій час почав знімати, розказувати про ситуацію в мене сімейну, нерозуміння дружини мене в багатьох, в багатьох направленнях, до мене почали писати мужчини, які психологічно, в яких розлучення, в когось чоловік винуватий, в когось дружина винувата. Але якщо взяти психологію, почитати, і я вже читаю давно її, винуваті обоє. Обоє одружувались, обоє розлучуються, і обоє мають відповідати за ці ситуації. Но я ні в якому разі не хочу сказати, що там дружина погана, там я для неї поганий, добрий. Ми, ні, я просто буду висвітлювати сам процес, люди хай роблять самі висновки для себе. І одне із перших я скажу вже. Хто одружується, вам опит життя. Робіть брачний контракт. Він вам пригодиться потім через років десять-п'ятнадцять при розлученні. Тому що дуже цікаві процеси зараз починаються. Тому що я, наприклад, не зміняю свої думки. Я готов, як я сказав вже, вона в курсі, в трусах вийти з хати і встати і піти далі. Тому що для мене фінансове становище ніколи не грало роль, тому що гроші – це бумажки, які сьогодні є, завтра нема. І ви знаєте, я давно знімаю про свою ситуацію в бізнесі, в кредитних ситуаціях, в процентних ставках. Але я ніколи своїх друзів, людей, інвесторів не обіжу. Я можу їм сказати, що ці часи не можу там сильно платити, але виплачу. І вони слідкують, розуміють і мене хочуть підтримувати. Але я ж кажу, нікого нічого, просто буду висвітлювати, як воно є.
Вам буде цікаво, мужчини. І жіночки теж. Це ж не то, що я там проти когось говорю, пишу. Я думаю, це коли люди одружуються, вони щось розуміють. Слідкуйте. На VITALII VITALII я буду виставляти ці відео, тому що в Ютубі хай воно встається, пригодиться. Всім гарного дня! З Мілану вам передаю привіт, їду на роботу. І набрав молочка. Доставка в мене працює, бюро послуг по Мілані. Тому що ж треба ж якось вирулювати ситуації фінансові.